Ну, всіх цих комуністичних вождів я терпіти не можу об'єктивно, знаючи, що вони зробили для моєї держави, для моєї сім'ї, ну, власне, і для мене особисто. Дійсно, є велике прагнення його знести, просто знести, і це вже на часі. Ну, поки що влада не дозволяє, скажімо так. Всі спроби якось пресікаються, часом жорстко, часом не дуже, але, принаймні, ну і технічно це зробити трохи важкувато. Ну, двадцять четвертого травня минулого року була перша спроба, ми там підігнали люльку, ну це машина з такою люлькою. Туди мало стати два хлопця, ми їх подали б доверху і вони знесли б голову Леніну. А далі хай би, ну, задум був такий, займалася б уже міська влада. Ну, але зрештою з'їхалось більше ста омонівців, чотири автозаки, нас було трохи більше десятка, може чоловік п'ятнадцять. Звісно, люльці не, до, не, до, не дозволили приїхати. Ну і нам дозволили дійти тільки до сходів, я дав там інтерв'ю, урочисто вдарили кувалдою по сходах, як перший удар. Ну, на цьому акція закінчилася. Пам'ятники стоять як символи минулої епохи, яка, в принципі, і на сьогодні почасти в Україні має силу.
Що робити з пам'ятниками, коли їх, наприклад, їх є досить багато ще в Києві і в Україні? Що з ними робити?
Знищувати вщент. Просто розбивати, викидати на смітник, тому що це символи. Власне, символи більше духовні, і вони впливають. Оце знесення пам'ятників і будь-якого, що пов'язано з тоталітарною епохою, мало відбутися в перший рік незалежності. І це не лише проблема комуністів, які залишилися при владі. Це в першу чергу проблема тих демократів, які тоді водили повз Леніна стотисячні, в дев'яносто першому, двохсоттисячні мітинги. І ніхто з них не наважився прийняти вольове рішення і знести його.